Так, питання. У мене є декілька менеджерів, але продажі зависають. Як EasyBusy допоможе?
Що ти як? Я квартал закрила?
Та фігово. А ти як?
Та так само. У клієнта було день народження, а я й забула.
Боже, що вам ще дать? Мільярд блокнотів, іксельки, що ще?
CRM.
Окей. Щоб не здогадуватись, чому продажі стоять, е, який менеджер продає краще, чи який продукт продається краще, в EasyBusy CRM є воронка і є аналітика. Аналітика є про, по різних етапах воронки, по продажниках, по, по продуктах і так далі. І ти можеш дивитися, де зависає, на якому етапі клієнт, який менеджер з якою ефективністю працює, і вносити потрібні зміни. А ще у вересні 14 днів тестовий період з підтримкою і, звісно, аналітикою. Реєструйся.